Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, наступний турнір Потужне усилення на п'ятизіркових героїв без зеленого кольору. Ось таку команду я поставив. В принципі, синіх в мене також багато для оборони. Поставив Афіну. Вона зрізає броню, плюс дає связь стихій для синіх, що є усиленням. Також Фріда для діспелу, плюс теж связь стихій для синіх усилення. Гранат поставив, бо і лікар потрібен. І ще вона дає щити, теж вони рахуються як підсилення. Ну а Лепус пробивати і Лізу поставив, щоб було замідлення для суперників. Ось така в мене буде оборона. Подивимось, як вона буде тримати. Всім гарного дня. Дякую за перегляд. До зустрічі на турнірі.